Вітаю вас в магазині Аврора. Подивимося, які сьогодні акції в магазині Аврора. Акції бачу з тридцятого. А, вересень вже закінчився. Акції по шосте жовтня включно роздивимось товари, новинки. Дякую за коментарі та за вподобайки. Також будильники бачу зі знижками по сімдесят чотири гривні. Так, якісь бачу по двадцять дев'ять ще є, але цінник не можу знайти, чи оці, чи оці. Да, оці по двадцять дев'ять. Ліхтарик ручний на батарейках. Ціна ліхтарика сорок дев'ять гривень зараз в акції. Також бачу зі знижкою світильники садові по двадцять дев'ять гривень від сонячної батарейки заряджаються. Так, ще якась новинка, бачу, нещодавно з'явилась, мабуть, нещодавно з'явилась на полицях в магазині Аврора. Це ось такий ліхтарик, він також працює від сонячної батареї. І зараз його ціна сорок дев'ять гривень а, зі знижкою. Така лампочка, світильник також а, в акції сорок дев'ять гривень на сонячній батареї. Зі знижкою прожектор, лед прожектор сто сорок дев'ять, з гарантією цілий рік. Лампочки також зараз зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. До речі, також гарантія йде цілий рік і трішки менше по тридцять чотири гривні. Бачу, також з'явились на полицях ось такі свічники, да, нічники, можна сказати, використовувати на вечір. Затишне тепле світло. триста сорок дев'ять гривень, це новинка. Так, він іде на три батарейки. Кнопка вмикання та вимикання. І всередині, бачите, яка цікава лампочка гірляндою. Так, це також якийсь новий ліхтарик. Дивіться, працює в двох режимах. Світить ось тут і ось тут лед-лампочка. Так, мабуть, його треба заряджати. Чи на батарейках? На батарейках. І ціна такого ручного ліхтарика шістдесят дев'ять. Також показує як новинку. Зі знижкою термометр кімнатний цифровий сто тридцять чотири. Ящик для інструментів сто двадцять дев'ять гривень. Ну що, привезли вже теплі речі в магазин Аврора. Рукавиці жіночі трикотажні дев'яносто дев'ять. Це, здається, ангора називають, чи як правильно, але немає цінника. Рукавички дитячі, також кольори в асортименті. сорок чотири гривні.
Так, знайшов чоловічі. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Чоловічі балонові сто сорок дев'ять. Так, ще одні ось такі із а, застібкою чоловічі. Ой, що то впало? Так, а де цей? Це від них впав штрих-код. Дивіться, які цікаві шкарпетки жіночі по сорок дев'ять гривень, зараз зі знижкою. Ось такими камінчиками прикрашеними. Бачу, якість дуже хороша. сорок дев'ять гривень. Тут я ще бачу а, <laughs> Хеллоуін. сорок дев'ять гривень, ось такі з гарбузами. І оці шкарпетки жіночі, це також новинка, по сорок дев'ять гривень. Кольори різні різні в асортименті. Хотів вам кольори показати. Ну, ось така ще, такі ще світлі. Зимові теплі шкарпетки для малечі з високою халявкою. Дуже хороша якість, відчувається, що дійсно тепленькі. Демисезонні жіночі тридцять чотири. Так, по дев'яносто дев'ять гривень шапки молодіжні з такою вишивкою. Сірі та чорні. Так, ось такі трьохкольорові з бамбулеткою. Шапка для малечі, тепла, подвійна, з бамбонами, зав'язкою. двісті двадцять дев'ять гривень. Це також подвійна, до речі, гарно підібрані кольори. Ціна такої сто дев'яносто дев'ять. Шапка для, зимова для хлопчиків. Так, тут я знайшов ось такими вушками для маленької принцеси. сто дев'ятнадцять гривень. Так, ще одні такі шапочки. Дивіться, яка рукавичка. Теж подвійна всередині з бомбоном. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ось така ніжно-пудрова з бомбоном. двісті двадцять дев'ять гривень. Ось така чорна, груба в'язка, також з бомбоном іде. Красива шапка. Відчувається, що якість така непогана. Все одно повинен, повинен бути, повинен бути акрил двісті двадцять дев'ять гривень, тому що вона би розтягнулася, якщо б не було штучних, мабуть, ниток, я так гадаю. Шапки для малечі, дивіться, які цікаві. На вушка, це для самих-самих маленьких. Так, три кольори. вісімдесят чотири. Так, я не пам'ятаю, чи я ці показував, це також подвійні. Різні кольори.
А хочу сказати, хто чекав знижку на оцю овочерізку. Тут багато дуже насадок, вона зараз зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще йде а, розділ, ця штучка, яка розділяє жовток та білок, і овочерізка, овочечистка окремо. Зі знижкою штопор автоматичний на батарейках, відкривати не будемо. сто двадцять дев'ять гривень, такий як на малюнку намальований, також зараз з хорошою знижкою. Кому потрібно, зверніть увагу. Зі знижкою овочерізка прес шістдесят чотири гривні. Також хто чекав на неї, зараз знижка дуже добра. Зі знижкою контейнери харчові, досить зручні такі. Кольори в асортименті п'ятдесят п'ять гривень.
А ну подивіться.
Ємності, які закриваються з двох сторін, пластикові, шістдесят чотири. Ось такий термокухоль з подвійними стінками. Також зараз зі знижкою він вісімдесят вісім гривень. Підставка для столових приборів пластикова, також зараз зі знижкою, досить така вмістка. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Також ціна знижена на ось ці а, підставки для столових приборів. Кольори в асортименті. Зі знижкою салатник прозорий на п'ять літрів п'ятдесят дев'ять гривень. десять гривень можна зекономити на ось цих а, мисок. Миски пластикові йдуть з кришками по тридцять чотири гривні. А, знижка на оцю тарілку. Я також її хотів, знаєте, використовувати для насіння. Досить зручно насипати сюди насіння і сюди плювати лушпиння пластикове. Ціна її зараз сорок чотири гривні. Новинка, таких не було ще у нас а, термосів. Для води, для напоїв з ручкою. сто двадцять дев'ять. Пластикові контейнери на два літра з кришкою сорок дев'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень миска на чотири літри. І ось така трішки менша по двадцять дев'ять. Контейнери для їжі, для малечі. Ось такі кумедні, цікаві. Зараз вони зі знижкою сорок дев'ять гривень. Так, ці контейнери, бачу, також нещодавно з'явились. Ціна їх, кольори в асортименті сорок чотири ланчбокси.
двадцять дев'ять гривень набір для малечі, стаканчик, тарілка, виделка та ложка. Ось таку тацю зараз можна придбати за сорок дев'ять гривень, зекономити десять гривень. І ось ці кольорові невеличкі таці також зараз зі знижкою вони по сорок дев'ять. Так, а, така швабра, чи точніше, як вона правильно називається, мітюлка. А як, а як відсканувати? Не відсканується ж штрих-код, мабуть. сто шістдесят дев'ять мітла для прибирання з довгою ручкою, метр двадцять. Кошик з ручками, з металевим каркасом, такий великий, шістдесят чотири гривні зараз. Енергетичний напій, двісті п'ятдесят грамів, дев'ятнадцять гривень. Ще раз вам хочу показати жувальні цукерки у вигляді картоплі фрі, сорок дев'ять гривень. Снікерс по двадцять гривень, а великий можна придбати за сорок гривень, тут вага більша. Шоколад Міленіум по сорок сім гривень. В акції шоколад Very Peri вісімдесят п'ять грамів тридцять дві гривні. Хороша ціна на палочки зі смаком персика. Зі знижкою жувальні цукерки лише двадцять дев'ять гривень. Шоколадний десерт, а з кешбеком також отримаєте кешбек дев'ятнадцять гривень. Крем-паста шоколадна триста п'ятдесят грамів шістдесят дев'ять. А оця буде трішки дешевше, п'ятдесят п'ять гривень. Справжні чупа-чупси, всередині а, жувальна гумка дев'ятнадцять. Дивіться, які цікаві а, кондитерські вироби, як правильно сказати, маршмеллоу. Ціна тридцять чотири. Зі знижкою кава Якобс Крафтінг сто грамів, сто двадцять чотири гривні, ще така ціна. Дуже, навіть без знижки, то мені здається, воно хороша ціна, так як зараз такі ціни на каву. дев'ятнадцять гривень чай а, зелений, двадцять пакетів. тридцять дев'ять гривень напій кавовий, вісім штук. А тут щось таке цікаве від Добрик, дивіться, це, мабуть, для набір одноріжка кондитерський, фігурні. Це, мабуть, для на тортик, прикрасити тортик. Для маленької принцеси ціна такого набору сімдесят чотири гривні. сорок дев'ять гривень цикорій, також кешбек, сто грамів. Дивно, а тут стоїть ціна сорок дві гривні.
Якобс капучино зі смаком мілка шоколад, вага п'ятсот грамів, сто шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою цикорій. Кілька від торгової марки Моря та океани у томатному соусі. Зі знижкою курячі слайси сорок чотири гривні. В магазині Аврора спеції від торгової марки Море спецій по сім гривень. До шашлику, ну я гадаю, що можна і до м'яса використовувати. До супів також сім гривень. Приправа універсальна сім гривень. І оці також мені подобаються. До сала по дев'ять гривень, до плову по дев'ять гривень, до омлету та яєчні також цю купую по дев'ять гривень. Також отримайте ще кешбек. Желе смаки в асортименті по дванадцять гривень. Дуже цікава приправа. Дивіться, приправа для м'яса з чорносливом. Я обов'язково куплю і спробую щось приготувати. п'ятнадцять гривень, ще й кешбек. Любисток, американський стейк, приправа чотирнадцять гривень. Палкий стейк дев'ять гривень. По сім гривень а, приправа до картоплі і приправа хмелі сунелі. Також по сім гривень. Від Любисток харчова гімалайська рожева сіль. Я подібну купую в іншому магазині, але тут я бачу дешевше. триста грамів, дуже смачна оця сіль. Ціна п'ятдесят п'ять гривень плюс кешбек вам на карту. А ось желе можна таке придбати ананасове за десять гривень. А таке желе я вперше бачу зі смаком коли. Я думаю, що діти будуть в захваті від цього желе зі смаком коли. Ціна, зараз скажу, дванадцять гривень. Ядра соняшника, зайка. Зараз в акції лише шість гривень. А ви вже бачили цю новинку? Я вже показував а, чіпси фруктові, груша і апельсин по сорок чотири та по п'ятдесят п'ять гривень. На кіношку попкорн, ціла баночка, тридцять чотири гривні, ще й кешбек. Хочу вам побажати всього найкращого, економних покупок. З вами зустрінемось вже у наступному відео. Нехай у вас буде все гаразд.